Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами пограємо пальчикову гру. Прослухайте віршик, про кого це він. Вийшла раз сороконіжка прогулятись в парку пішки. Та похід був невеличким, бо згубились черевички. Тож неділю на базарі прикупила двадцять пар їх. Щоби край той не забути, заходилась зразу взути. Це віршик про сороконіжку. Приготуйте свої пальчики, зараз вони трішки потанцюють.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Дітки, ми зараз пригадаємо пісню «Мамини помічники». Ми розучували перший куплет на минулому занятті, а зараз розучимо другий. Сідайте рівненько, слухайте уважно. Мамонько, мамонько, ми тобі поможемо, приберемо скоріш, все робити зможемо. Віник в руки брали, чисто підметали. Бачте, як сьогодні мамі помагали. А тепер ми з вами проплескаємо. Приготували долоньки. Мамонько, мамонько, ми тобі поможем, приберемо скоріш, все робити зможем. Зараз проспіваємо. Сіли рівненько, приготувались. Мамонько, мамонько, ми тобі поможем, приберемо скоріш, все робити зможем. Приготували долоньки, плескаємо. Віник в руки брали, чисто підметали. Бачте, як сьогодні Мамі помагали. А тепер проспіваємо. Приготувались? Віник в руки брали, чисто підметали. Бачте, як сьогодні мамі помагали. Молодці, дітки! А тепер ми заспіваємо другий куплет спочатку до кінця. Сіли рівненько. Мамонько, мамонько, ми тобі поможем, приберемо скоріш, все робити зможем. Віник в руки брали, хусточки попрали. Бачте, як сьогодні ми допомагали. Молодці, дітки!